Вітаю! У сьогоднішньому огляді ми заглибимось у тему, яка стосується абсолютно кожного – фінансову грамотність. І це, знаєте, не просто про вміння рахувати гроші. Це про те, як отримати реальний контроль над власним майбутнім. А щоб зрозуміти, наскільки все серйозно, давайте почнемо з невеличкого тесту. Це три, на перший погляд, прості запитання від експертки з фінансової грамотності, професорки Анни Марії Лусарді. От просто подумайте, як би ви відповіли на питання про складні відсотки, інфляцію та ризики інвестування. Відповіді, до речі, можуть дуже здивувати. Ну що, готові до результатів? Вони, чесно кажучи, просто вражають. Лише 10% молоді змогли дати правильну відповідь на всі три питання. Всього 10! І навіть серед старшого покоління людей передпенсійного віку цей показник не дотягує навіть до половини. І це, звісно, не просто якась академічна загадка. Ці цифри вказують на справжню кризу – кризу фінансової грамотності. Це величезна, серйозна прогалина в базових знаннях, яка так чи інакше торкається кожного. І знаєте, що цікаво? Це зовсім не локальна проблема. Дослідження професорки Лусарді чітко показують, брак розуміння оцих фундаментальних фінансових принципів – це глобальний виклик. Він існує навіть у країнах, де, здавалося б, фінансові ринки найрозвиненіші. Добре, але виникає питання, чому ця проблема стала такою гострою саме зараз? А відповідь криється в тому, наскільки сильно змінився наш фінансовий світ. Справа в тому, що правила гри кардинально змінилися. Раніше багато фінансових рішень приймали за нас якісь установи – банки, пенсійні фонди, держава. А тепер все це на наших плечах. Студентські кредити, заощадження на пенсію, іпотека, навіть розібратися з криптовалютами. По суті, кожен із нас став сам собі фінансовим директором.
І в цій новій реальності, як влучно каже Анна Марія Лусарді, простого здорового глузду вже не вистачає. Покладатися на інтуїцію чи якісь застарілі поради – це, на жаль, більше не працює. Потрібна система.
Але що буде, якщо цю проблему ігнорувати? Ну, цей брак знань – це не якась абстракція, він має дуже реальну, відчутну ціну. От просто вдумайтеся в цю цифру – 8 годин щотижня. Це ж цілий робочий день, який звичайна людина втрачає просто на хвилювання та стрес через особисті фінанси. І що ще гірше, половина цього часу, цілих 4 години, це втрачена продуктивність просто на робочому місці. Не дивно, що роботодавці останнім часом так переймаються цим питанням.
Звідки ж береться весь цей стрес? А ось звідси, з фінансової крихкості. Тільки подивіться. Третина людей не має жодної подушки безпеки на випадок форс-мажору. Майже стільки ж не зможуть знайти 2000 доларів на непередбачені витрати. А половина взагалі не планували вихід на пенсію. Це і є реальність. І ось тут ми підходимо до ключової ідеї. Здобуття фінансових знань – це прямий шлях до свободи. Свободи від постійної тривоги – це можливість повернути собі той самий дорогоцінний час і зосередитись на речах, які справді важливі.
Але є й хороші новини, дуже хороші. Існує вихід, науково обґрунтований підхід, який дозволяє перейти від стану тривоги до повного контролю над ситуацією.
І ключ до цього – кардинальна зміна мислення. Потрібно почати ставитися до особистих фінансів так, як успішні компанії ставляться до свого бізнесу, з планом, з обліком, зі стратегією. В основі цього лежить чітка система, яку, до речі, викладають у Стенфорді. Вона розбиває всю складність на зрозумілі елементи – від азів, як от бюджетування, до управління боргами, інвестицій, пенсійного планування. У кожного елемента є чітка мета, і разом вони створюють таку собі дорожню карту до фінансового добробуту. І тут дуже-дуже важливий момент. Мета цієї системи не в тому, щоб стати якимось геніальним трейдером і обіграти ринок. Зовсім ні. Йдеться про те, щоб приймати раціональні, зважені рішення і будувати довгострокову фінансову безпеку.
Гаразд, теорія – це чудово, але з чого конкретно почати? Які перші практичні кроки можна зробити на цьому шляху?
Насправді, все починається з чотирьох простих, але надзвичайно потужних звичок. Перше – почніть вести бюджет. Так, можливо, це звучить банально, але без розуміння, куди йдуть гроші, нікуди не рушиш. Друге – створіть резерв, ту саму подушку безпеки. Третє, і це дуже важливо, почніть говорити про гроші з родиною, з дітьми. І четверте – станьте амбасадором цієї ідеї у своїй спільноті. На завершення є одна чудова метафора від професорки Лусарді. Вона каже, що фінансова грамотність – це як вода для екосистеми. Вона потрібна всім, щоб рости і процвітати. Тобто це не просто особиста справа кожного, це те, що живить і робить здоровим усе наше суспільство. А будь-які великі зміни починаються з розмови. Тож, можливо, варто замислитись, а якою буде перша розмова про гроші, яку почне кожен із нас.